Всім доброго ранку. Повернуся до мене редуктор. Попередньо, по гарантії, Власник сказав, що з'явився люфт на шківу і ніби як великий зазор між зубами шестерень. Шестерні всі українські. Так. Редуктор ремонтувався 3.05.2023 року. Юра, подай блокнота, я читну. Номер, номер э -э -э -э. Так. Так что тут пишется? <когрит> X580, шестерня головувала українська нова, 65 зубів, шестерня пром українська 66 нова, насосна українська 44 нова, реставрація корпуса під палець, сальники власника, купол Бушний, підшипники власника, Польша. А3208 Польша, Тімкін, Ущільнення моє ущільнення власника повернув з редуктором. Так. Це щоб не показувати. Не знаю, важливо, це не важливо, не показувати власника. Да? Так. Е -е, Повернув. Шків 420 затяжка, підшипники на насосній були без пильників. Розпорне кільце 3 мм є. Власника по повер... 5 мм забрав собі. Угу. Там підшипники... А чому? А чому так 3 мм? Хоча має бути 5 мм. Так, так, так. Сальний купол, бачите, СКФ. Бушний. Ну що. Е -е, Юч, а не йде, потримай телефон, секундочку. Справа в тому, що в такому вигляді, як редуктор є, я люфта не нащупав. Ну, раз власник каже, то він, напевно, є. На комбайні можливо це все краще прощупати. А, зніми мене, будь ласка, так. Ну,, Навірно, там купив. Я чуть-чуть поняв, підбарті. Говориться. Не відчуваю, але є такі ніби. Ну, ну, так, а, а я хочу валеры распаковывать. Как бы нам зафиксовать, их. Да? Как бы нам зафиксовать? Что? Ну я хочу показать, понял, зазор. Это нормальный зазор между балными шестками. Подиви, дивіться, це виходить одна шестина, друга третя. Подиви, диви, воно диви, просто в момент все бачиш диви. Ленько по шатою диви. Абсолютно одночасно воно тут по шестернях нормально зазор. Ну що ж, розберемо, подивимось, що у нас скаже. Добре, попередньо така інформація. Все ж таки клієнт наполягає на тому, щоб перевірити люфт між зубами. Я пояснив, що я нічого поганого не побачив. Люфт як люфт, він ні більший, ні менший, Самий звичайний. Так, Давайте ось вам десь покажу Проміжутки. промішутки. А, до речі, зверніть увагу, що рік редуктор відпрацював. Люфта на проміжутці немає би вам так передатися, зараз камеру переключу. Не знаю. Так, ось дивіться, показую вам. Так, зараз впру. Зараз кричу, сам почекай, я знімаю. Люфта ну, взагалі не грамулечки. Так, люфта немає. А дивіться, ось люфт на зубах. Вам видно? Оце такий люфт на зубах. Це нормальний люфт. В тому сенсі, що тугіше не може бути. Але це невеликий люфт абсолютно. Ось ну видно. Ви бачите ключик? Бачите? Вітер як воно... впирається. Ось такий люфт. І засосний шестень так само перевіряв, Ну, шківа крутили. Ну, нормально. Я нічого поганого не бачу. Зараз буду знімати шківа. і знімати купол. Буду дивитися, що всередині. До речі, клієнт ще скаржився, каже, коли замінювали масло, то була стружка. Ну, я вам, друзі, більше то скажу, навіть коли воно все на оригінальних шестернях, також стружка зберігається. Скільки редукторів цих розібрав, стружка завжди є. Єдине тільки, що її може бути критично багато. Ось, дивіться, зараз вам показую, яке масло. Як ви можете бачити, немає нічого блискучого. Зараз спалах на телефоні включено, дивіться, нічого не блистить. Ви бачите? Значить... Немає тієї кількості стружки, яка могла б бути в випадку поломки. Дивіться. Ось воно. Значить, навіть так Ось так дивіться виглядають зуби шестерні, які, яка попрацювала. на люті лочите на зубах тим більше шестерні нові надзвичайно навіть оригінальні шестерні мають свойство протиратися не знаю Ви сприймаєте це як в якості від Просто поясню, щоб ви мене зрозуміли. Зараз обов'язково йому ще головний вал. Щоб бути впевненим у своїх словах. Окей, давай. Просто почути. І люфт, люфт <різна> <Так>, не? <втім. кій> <кій> Що ви скажете? Це великий холостий ход, будем так називати? Великий люфт між зубами шести. Видно вам? От это було ще. І не поженить не бо я і знаю. Що... Ось постарайтеся порівняти, наприклад, по цьому бортику і по грані зуба, щоб, порів... щоб ви розуміли. люфт ну, я, я ничего критичного не вижу, так разбираю далее все сюричики заскочил люфта шукает Та я теж, я чесно кажучи, за шківа дергав і так, і сяк. Теж як клієнти привозять, знаєш, там ногою туди впали спірають. Спер... Ну, ногою впали спирається, щоб корпус не гуляв, поняв? І. Ну, поняв, звук може створюватися на зубах. Я поняв, що не стукає. Ми можемо індикаторну головку поставити її поставити сюди впрямую перевіримо так давай так і зробимо так Юрчик, а ну нажми на шкіл донизу так нажав так да? ага. а тепер піднімай шість соток а ну просто відпусти відпустив да. так а чому воно

Пошатай Пошатаю, відпусти. Все, відпускай. Так. А ну тепер піднімай до верху. Виходить. Один, два, три, Три сотки. трисот, Дві двісот. Що сказати, мені що сказати? Ну, Розберу, подивлюся. Ну, підніми зараз до гори, Юр. Чотири сотки, пускай. А ну що, підніми? Чотири сотки. Відпускай. Три сотки. Дякую, Юр. Дякую. Другий. Як завжди. Так, тепер перевіряємо ще ось такий люфт. Зараз під своєю вагою це все діло нагрузилося, а ми з вічиком спробуємо приподняти да. редуктор і подивитися. Давай. Син, ану, син, дивись, син, ось знімай. Пальчиками не Да, Молодець. Молодець. Тільки так дивісь, щоб приподнімаємо. Давай повністю піднімаємо. Син, покажи, відійди, покажи, що в повітрі ні Ні-ні, покажи. Ниже, все не Давай ты тут, бери тут Леша, а я там Сынок, ты снимаешь? Сынок, давай, ты тогда выйдешь и снимешь оттуда, добре? Угу. Добре? Снимай, снимай зараз стрелочку, снимай. Давай мы так, давай, все сделаем для надежности эксперимента. Зараз тут ее так накрутить, вот так. Вот так. Снимаешь? занимаешься так демозируй приподнимем, а ты это дивидишь добрый снимай пока шастрелочку снимай друзья а ну, снимай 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 так. снимай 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 снимай

Ану, синок, знімай. <ріху> Ану, син, почекай. Не, та дякую тобі, що допомагаєш. Почекай. Дивись, давайте зробимо так. Тату потім приблизить. Ні-ні, не треба зараз приближати. Дивись, диві, як треба буде зняти, синок. Дивись. Дивись, дивись, ти, дивись, ти знімеш. Дивись. Ми піднімемо. Ти знім... Дивись, зараз воно стоїть, бачиш. Дивись, ти щось, так знімаєш. Потім показуєш отак. Ми, ми піднімаємо. Mm -hmm. Я кажу, синок, знімай повністю. Ти тоді відходиш mm -hmm. і показуєш, що воно підняти. Поняв? Mm -hmm. Добре? Mm -hmm. Готовий? Mm -hmm. Дивись. Зараз дивись, я тобі скажу, ти знімаєш отак. Потім сюди переводиш. Mm -hmm. Поняв? Mm -hmm. Так, знімаєш? Yeah. Стоїть. Стоїть. Так, синок, тепер підходь. Yeah. Підходь. Що там нолик показує, так? Да? Ну оп, тепер зараз, ми, коли ми піднімемо, я тобі скажу, ти відійдеш, добре? Добре? Його взяв? Да. Давай. Підходь! Підходь, да. відійшов? Підходь, да. синок, сюди. Знімай, знімай, сказочку знімай. Дякую. Дякую. Хлопці визнаю, притупив, шукав стружку. Вверху редуктора. Mm -hmm. <laughs> Він стояв просто на пальці на цьому. Дивіться, зараз вам покажу ось. Ось не збач там зливна. Ну, Закручується з ж Я не вимивав, бачите, бульбашки навіть від масла. І власник не вимогав. Ви знаєте, хлопці виходить, виходить цікава ситуація. Це мало б Це відео мало б для мене послужити як антиреклама. Сказати так, що редуктор прийшов по гарантії. І щось із ним не так. Ви бачите, від самого початку почав для вас все знімати і казати чесно. А вийшло так, що якби я подивився це відео, то я зрозумів би, що дивіться, через рік роботи даний редуктор люфта на шківу немає, люфта на проміжутці немає, все як щойно від, е, відрегулюване і зібране. Дивіться, шестерня в хорошому стані. Да, видно сліди, притірки. Ну тут нічого абсолютно критичного, подивіться все, все добре. Ну, там я просто не хочу розбирати, тому що ну, це перерегулювання, більше всього, що доведеться сальник новий ставить, при тому, що цей бушний сальник, навіть сальник не потік. Ну, ось таку собі хорошу рекламу я здобув. Виходить так. Ну а... Як з клієнтом буду вирішувати дане питання, то не знаю. В принципі, що не позвонив, пояснив, все ще перемірили. Скинув відео. Далі по ситуації. В принципі, друзі, в цьому відео ви побачили, яку роль відіграє моя фраза про гарантійний термін. Як я кажу завжди, в мене людська гарантія. Ну, коли клієнти перепитують, як це людська. Ну так також людська, тому що можна побіг.